Родина Акуленків переїхала до села Буйволове Кролевецької громади у травні цього року з Чуйківки. Їхнє рідне село розташоване у п'ятикілометровій зоні від кордону з Росією. Виїжджати звідти, розповідає Світлана, вирішили, коли село військові Р Ф почали обстрілювати постійно.
Ми тут залишаємося, нам туди повернутися в Чуйківку вже ну, нема ніякого резону, бо там гупає щодня і летить дуже близько.
У родині п'ятеро дітей, усі мають інвалідність, каже Світлана. На старшій Анюті – п'ятнадцять, найменшому Михайлу – вісім.
Ну, чуть ли не силком заставляли. Він у нас майже весь час лежить, на ручки беремо його ненадовго, бо не витримує дитинка, йому дуже важко.
Переїхали у Кролевецьку громаду, говорить Світлана, бо тут навчається її брат. Із пошуком житла допоміг голова громади. Забрали з собою все господарство.
п'ятнадцятого травня ми їхали оформляти вже В П О з дітками і заїхали в сільську раду оформити розписку. Я її написала, потім прийшла власник, наче, підписала, наче їй все влаштувало, все було нормально, я платила щомісяця кошти. Ну, я купувала будинок з документами, так як мені пояснювали, за шістдесят тисяч, все як положено. Потім е, сусідка мені сказала, що Світа, спитай документи, бо, мабуть, їх немає.
Починаючи з травня, жінка виплатила власниці двадцять п'ять тисяч гривень, але у листопаді вирішила не віддавати гроші, аби їй показали, чи дійсно є документи на будинок. Після цього їхня сусідка, каже Світлана, яка є знайомою власниці будинку, почала погрожувати.
Почалися крики, почалися погрози, що ми тебе виселимо. Перед цим третього листопада був анонімний дзвінок у поліцію. Приїхали поліцейські, наче мій чоловік в центрі села ходить зі зброєю вогнепальною. А в нас її взагалі просто нема.
Власниця будинку Віта Адебекова говорить, купували цей будинок разом з чоловіком. Документів зробити не встигли. Коли ж оформлювали розписку з Світланою, мова про них не йшла. Виселяти родину нині не планує, бо й сама залишилася із двома дітьми.
Вона у травні місяці як заселилася, я в квітні місяці чоловіка поховала. І в мене було таке, ви розумієте самі, що це таке. Я вісім місяців чекала з війни, він безвісті пропавший був. Я покупала за вісімдесят тисяч. Хазяїн мені скинув шістдесят, то що за двадцять тисяч я буду сама документи робити. Так само я їй сказала. Ну, а зараз вона живе, вона мені сама не платить. Вже два місяці вона не платить. Я ж не, не хожу, ж не виганяю її. Хай живе. Буде совість, хай платить. Не хоче, хай не платить, хай проживає до літа, хай шукає собі хату, хай уїжджає.
Втім, повертати гроші, говорить пані Віта, не збирається.
Мені якось воно, знаєте, я замкну її і все. Хоче, хай живе.
Виплачені двадцять п'ять тисяч врахує за проживання.
Хай робить документи, хай вона живе.
Староста села Юрій Замула каже, радив родині оформити документи, зв'язавшись із власником будинку за власні кошти.
Тая людина, яка продала Віці, вона також купила цей будинок без документів, але той, хто продавав, він спадкоємець. На той час, коли продавав Цій Віті будинок, він їй скинув суму двадцять тисяч, так як, наприклад, ну, на оформлення будинку. Тепер же ж можна, щоб цей спадкоємець Віктор оформив на себе, а потім переоформив на Віту житловий будинок.
Аби питань, таких як у родини Акуленків, не виникало, перш ніж платити гроші за житло, радить адвокатка Ольга Думал, необхідно звертатись до нотаріуса.
З документами, що підтверджують свідоцтво про право власності на нерухомість, потрібно прийти до нотаріуса і перевірити, чи насправді та людина, якій ви маєте намір в подальшому сплачувати свої кошти, чи являється вона реальним власником цієї нерухомості, чи все в порядку з документами. Якщо це сплачуються кошти готівкою, то від власника береться розписка, що це в рахунок того договору купівлі-продажу було сплачено таку-то суму згідно з умовами договору. Ну, потрібно обов'язково мати на руках документ, що підтверджує, що ви сплачуєте кошти і за що. Такий документ посвідчується у нотаріуса.
Той же договір, який уклала родина Акуленків, не є дійсним, додає адвокатка, адже він має бути посвідчений нотаріусом. Свою правоту вони тепер можуть доводити у суді.
І Адобекова Віталіна Іванівна, ну це та, яка мені
Поки у родині вирішують, чи звертатись до правосуддя, Світлана додає, вони, поживши у цьому будинку півроку, зрозуміли, що він затісний для їхньої родини та холодний.
позвонить.
Тож хотіла би підшукати інші варіанти, а в цей будинок перевести з кордону батьків, які залишаються у Чуйківці.
Я готова платити кошти, але має якась бути гарантія, що я виплачу, і ну, не прийде якийсь там чоловік і скаже, це моя хата, і виселяйтеся, бо якби ж мені було куди виселитися, я б виселилась. Ну куди?
Катерина Гладенко, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.